Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті п'ятниця, п'ятниця! Міядзаку запитали, що ж він ото думає про можливий ПК-порт Bloodborne.
Ну що тут думать, я не понімаю, що тут думать то, а?
На що він відповів, що хотів би, аби в цю гру зіграло якомога більше геймерів.
Я не проти.
Ледь не єдине, в чому Xbox випередив PlayStation, так це у нормальній підтримці Discord.
Оце так іронія.
От тільки зараз Sony обіцяють зробити можливість підключатися прямо з консолі, та проте навіть не кажуть точно, коли це запрацює.
І, можливо, колись настане день, коли усе це нормально запрацює.
Та це станеться не сьогодні!
Тишком-нишком в Steam з'явилася сторінка Minecraft з датою виходу на 31 грудня 2024-го.
І світ має сенс.
А ну кажи, де хитрість?
Проте цю інфу швидесенько спростували.
Брехня.
А от Принц Персії: Втрачена корона, ймовірно, насправді вийде в паровій крамниці дядька Гейба вже 8 серпня цього року.
Так. Це правда.
Warhorse повідомили, що в Kingdom Come Deliverance 2 буде нова унікальна, більш історично достовірна система покарань за злочини.
Караєм! Караєм безжалісно! Караєм палко! Караєм немов би в останній раз!
Подейкують, що Xbox стане видавцем наступної гри розробників Ancestors The Humankind Odyssey. Так, того самого проєкту про еволюцію мавп.
You saved me. Why?
Monkey. Інсомніаки повідомили, що з 18 червня у Spider-Man 2 додадуть купку скінів. Кілька з них були створені під керівництвом якихось там модельєрів. Крім цього, ще чотири костюми були натхненні різними проєктами про людину-павука. Наприклад, спайдерменським мультфільмом «Крізь Всесвіт».
Це саме те, що мені треба.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.